Для роботи з реєстром документів увійдіть у розділ «Зарплата. Реєстр документів». Реєстр документів призначений для одночасного групового нарахування та виплати обраним співробітникам премії, тарифної або учбової відпустки, лікарняного за рахунок підприємства та за рахунок Фонду соціального страхування, лікарняного по догляду за дитиною та лікарняного по вагітності. На панелі інструментів оберіть вид документу із випадаючого списку. В залежності від обраного виду документу у робочому полі модулю буде змінюватись кількість та набір колонок у таблиці. Необхідно вказати, для яких саме співробітників здійснювати нарахування. Для цього на панелі інструментів натисніть кнопку «Створити запис». Встановіть відмітки напроти співробітників, яким потрібно здійснити нарахування, та натисніть кнопку «Вибрати». Заповніть реєстр необхідними даними. У таблиці робочої області встановіть відмітки для тих співробітників, яким потрібно виконати нарахування. На панелі інструментів оберіть команду «Виплата. Виконати». Справа від таблиці з'явилась додаткова колонка «Виплата», що містить суми нарахувань.